Тому не тільки на поліцію сподіваємось, кого вона приведе, або на групу оповіщення, а також і інші заходи. Це власники зброї шукаємо через поліцію, шукаємо серед осіб, які підлягають приписці дві тисячі восьмого року по автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків. Шукаємо в навчальних закладах студентів, які вчаться і не мають права на відсрочку або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу. Це я вже казав начальникам, це в авторія купляємо автомобілі у цих людей і так далі і тому подібне. Будь-які засоби, варіанти приветствуються, законні. І в тому числі це оповіщення через підприємства.